Вдалий старт. Поки у Федерації гандболу України визначались з її очільником, дівчата розпочали ігри у юнацькій лізі. Цього року за звання кращих в Україні поборються 8 команд. Чемпіонат розділили на 4 тури, а команди на дві підгрупи. Перша у складі вже знайомих вболівальникам Херсон-1, Херсон-2 та спортсменок із Запоріжжя та Шостки Сумської області провела дебютні ігри у нашому місті. Друга половина команд, а саме львів'янки, киянки та дівчата з Ужгорода та Броварів, бігали за м'ячем в Ужгороді. У лави команди «Херсон-1» об'єднали дівчат 2000-2001 років з Херсонського вищого училища фізичної культури та його Скадовського філіалу. У першій грі старшаки образили своїх молодших землячок з «Херсон-2», обігравши їх в 9 м'ячів. В другій зустрічі вихованиці Вікторії Жосан та Сергія Занчковського не залишили навіть мокрого місця від сумчанок. Рахунок 35-5. В кінцевому матчі розписали нічию 25-25 з представницями Запоріжжя.
Сказать, чтобы это было отличное выступление, я не могу, потому что потеряно было 2 очка, задача была поставить как максимум набрать очков. Ну, это тоже можно понять, потому что команда только сформировалась буквально перед чемпионатом Украины. Еще девочки где-то не сыграны, но я думаю, что Сергей Николаевич, мы еще поработаем, доработаем, и все-таки команда выйдет на финишную прямую с тем результатом, который поставили тренера.
Помстилися за дівчат теж з ХВУФК «Херсон-2», хоч мінімально, та обвівши їх в один м'яч. Третя гра була теж за ними, перемогли з рахунком 21-18 у гандболісток Шостки. За підсумками першого туру на вершину 7 пунктами піднялася перша команда нашого міста. На очко менше у підопічних Лариси Косенко, у Запоріжжя 6. Сумчанки поїхали з нічим. Наступний тур чемпіонату України проходитиме в Броварах. Туди з'їдуться вже всі команди. Фінальні ж протистояння проведуть в кінці березня 2015-го.